Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру "Що візьмемо на відпочинок влітку?" Чи візьмемо ми з вами на відпочинок м'ячик? Давайте з вами подумаємо. Розумнички, на відпочинок ми з вами візьмемо м'ячик, щоб пограти в різноманітні ігри. Чи візьмемо ми з вами на відпочинок чоботи? Чи потрібні вони нам? Розумнички, чоботи нам не потрібні на відпочинок влітку. Чудово! Чи потрібні нам на відпочинок влітку санки? Давайте подумаємо. Чудово, санки нам не потрібні для відпочинку. Чи потрібні нам іграшки для піску на березі моря? Потрібно. Супер. Чи потрібний нам влітку головний убір для захисту від сонця? Молодці! Так, головний убір нам потрібен влітку. Чи потрібні нам з вами окуляри для відпочинку? Так, окуляри нам з вами потрібні влітку. Чи візьмемо ми з вами на відпочинок шарф та рукавички? Ні, нам вони не потрібні для відпочинку. Чи візьмемо ми з вами на відпочинок влітку кепку? Потрібна вона нам чи ні? Так, кепка нам потрібна для того, щоб захистити нашу голівку від сонечка. Розумнички, малята, ви були дуже уважні.